Вітаю всіх! Сьогодні буду пересаджувати цю, так би мовити, композицію. Чи вже ліс. В минулому році через проблеми з місцем вирішила садити на літо декілька деревовидних красул у подібний балконний горщик. Та вже через пару місяців помітила, як же швидко всі виросли. Тож у цьому році зробила так само, але тепер висадила не тільки деревовидні красули, а й інші сукуленти. Ось так вони виглядали декілька місяців тому. Тут висаджені 4 види деревовидних красул – ovata Golum, obliqua, ovata minor та ovata Blue Bird. Вони прекрасно почувають себе у таких умовах. Ще тут є Portulacaria afra, встромила декілька живців після обрізки. Та тепер ці живці більші за основні рослини. Також є плауновидна красула та два види перфорати. Плауновидна пристосувалась і добре розрослась, а ось перфоратом не вистачало постійно вологи, тож вони не дуже виглядають та майже не виросли. Ще був висаджений Aeonium Kiwi, який через пару тижнів опинився в тіні, і виглядає він зараз жахливо. Також тут росли живці Anacampseros. Виросли вони не дуже, але виглядають гарно. Пеньок пахіфітума компактума вижив лише завдяки старим листям, які живили діток. Стояли всі на сонячному східному підвіконні, поливала десь раз на 10 днів. Субстрат складається з універсального ґрунту, перліту та річкового піску. Буду використовувати цей же субстрат, але спочатку виберу з нього сухе коріння. Ось скільки всього вийшло. Далі розсаджую всіх по окремим горщикам.
Підписуйтесь, коментуйте та заходьте на сторінку Інстаграм. Дякую за увагу! До зустрічі!